Вітаю всіх! Попали мені такі перемикачі ПТ-2 ось такого типу совєтського ще періоду ПТ-2Б1. І всі вони містять срібло. Як бачимо, ножки у всіх повністю срібні. І всередині також вони мінімум містять посріблення. Якщо попадають такого типу переключателі, не спішіть їх, друзі, кудись скидати, дівати. Їх можна або вигідно продати на аукціоні, наприклад, Віоліті взяти, або розібрати самому, хто займається драгметалами, і витягнути доволі хорошу кількість срібла. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.